Хто хоче, той знайде роботу, я хочу так вам сказати. <laughs> Зараз. От, это, Горавтодор, там же от люди читають, що требуються робочі. Я думаю, що можна знайти роботу.
Достатньо. Тільки зарплатня дуже маленька, а місць достатньо. Я шукаю роботу, зазвичай не роботу, підробіток. Офіційна робота в мене є, але, на жаль, вона зараз не дуже добре оплачується. Ну, я рекомендую в сфері обслуговування, в магазинах, в кафе, в барах. Є зараз вакансії.
Багато людей повиїжджали, а тут багато промисловості в нас. Тому, на мою думку, робочих місць так, хвата. Площадка Трубного бувшого, мабуть, примус любого, хто бажаючий захоче, звертайтесь.
Я домогосподарка і по своїй спеціальності не можу зараз працювати.
Я фельдшер-лаборант. В лаборатории работала, исследование крови. Я бы туда хотела вернуться, да. Да, под сокращение. В роддоме мало рожениц, и нас сократили. Никополь оперативный тоже предлагает горводоканал и парковое хозяйство. Но я туда не пойду, допустим. Там надо помоложе.
Трубный завод принимает людей достаточно хорошо. Вот. Ну, чтобы то количество людей, которое раньше жило в городе и работало, было трудоустроено, то сейчас я не думаю, потому что многие поуезжали за границу, а места держатся. А те люди, которые остались здесь и хотят пойти, они не могут. Свое дело не откроешь сейчас. Бизнес сейчас тоже не сильно процветает. Где искать, я не знаю. Даже подсказать на этот вопрос тяжело мне.
Я гадаю, що їх, мабуть, і вистачає, але люди ж з міста виїжджають, тому, ну, бояться тут оставатись. І мені кажеться, що город потихеньку якби помирає, скажімо так, тому що, ну, немає, ви бачите, життя по місту немає. Людей немає, і тому, навіть якщо є робочі місця, то, ну, кому працювати немає, в магазинах немає клієнтів, бачите, ну, ринки пусті. Ну, в принципі, я думаю, що в такій обстановці ну, життя не триває як треба.